Щоденник мандрівного монаха, том п'ятнадцятий, глава двадцять друга, Найпрекрасніша подія, п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Проведення фестивалів для тисяч людей шість вечорів на тиждень бере своє. Я спостерігав слабшання енергії деяких відданих. Також через надзвичайно холодну та дощову погоду я почав розглядати варіант скасування деяких заходів нашого щорічного туру фестивалю Індії в Польщі. Нам пощастило, з різних частин Європи прибували гості віддані, аби підкріпити наші обмежені трудові ресурси. Кожного дня несподівано з'являлися двоє чи троє відданих з валізами в руках і пропонували нам допомогу на кілька днів чи тижнів. Нам була потрібна їхня допомога, але наявність додаткових людей на місці створила нові проблеми. Класи, де спали віддані, були вже переповнені, а новоприбулих відвели спати в коридорах. Але коли я озвучив ідею скасування деяких фестивалів, віддані одразу ж запротестували. Один вайшнав озвучив думки інших. Я цілий рік чекав на цей тур і ні за що не пропустив би жодного дня. Я бачив їхнє виснаження, проте водночас їхній ентузіазм не був для мене несподіванкою. Зрештою, заплановані дні туру були успішно проведені в харінамах на пляжах задля реклами наших вечірніх заходів, а самі вечірні свята були не схожі на те, що більшість відданих будь-коли відчували. І вони, і я здавалися зачарованими, спостерігаючи, як тисячі відвідувачів фестивалю кожного вечора відчувають свідомість Крішни різними способами, захоплюючи п'ятигодинне сценічне шоу, ресторан, намет із запитаннями та відповідями, намет для йоги, намет із експонатами, що пояснюють ведичну філософію, намет для макіяжу обличчя, сувенірний магазин і модний стенд, де жінки можуть вибрати сарі для вечора. Я завжди вважав Міжнародне товариство свідомості Крішни поширенням сучасних ігор Господа Чайтаньї Махапрабху, який передбачив, що оспівування святих імен Крішни одного дня пошириться в усіх містах і селах світу. Якщо щось мене й здивувало, так це те, що ми, занепалі душі, виконували цю місію. Одного разу Шрила Прабхупада жартівливо прокоментував: так само, як Господь Рамачандра завоював Шрі-Ланку за допомогою мавп і ведмедів, так і я завойовую світ зі своїми учнями. Я відчував, що Господь Чайтанья щодня занурював нас у приливну хвилю милосердя, яка дозволяла нам скуштувати нектар свідомості Крішни. Шріла Сарвабхаума Бхаттачар'я, близький соратник Господа Чайтаньї, якого я часто цитую, описує це явище так.
Сататам джаната бхавата пахарам, парамартха параяна локагатім, навалеха карам джагат тапа харам, пранамамі шачі сута гаураварам. Я вклоняюся Гаурі, прекрасному синові матері Шачі, який завжди усуває страждання матеріального існування для людства, хто є метою життя для тих людей, які віддані своїм найвищим інтересам, хто надихає матеріалістів прийняти нові трансцендентні якості і стати схожими на бджіл, які прагнуть злизати мед Крішна Катхи, хто усуває лихоманку матеріального світу. Шрі Шачі Суташтакам, вірш четвертий. Тож кожного вечора ми спостерігали, як гості фестивалю переймали трансцендентні якості і ставали подібними до бджіл, смакуючи нектар свідомості Крішни. На одному з фестивалів гостя, відомий хірург, як я пізніше дізнався, розповіла мені, що чотири роки тому вона була на одному з наших фестивалів у Ніхоже. Це справило на неї незабутнє враження. Але через боротьбу з багатьма труднощами у своєму житті вона втратила зв'язок з нами. Цього літа вона відчувала сильну потребу знайти нас знову, але не знала, як це зробити. Вона ввела в пошуковий рядок Google «Фестиваль Індії в Ніхоже» і побачила, що наш фестиваль широко рекламується в розкладі літніх заходів міста. Тоді вона відклала всі майбутні операції та поїхала на узбережжя, щоб взяти участь у нашому фестивалі на два дні. На тих же вихідних інша жінка поділилася зі мною своєю незвичайною історією про причину її натхнення для відвідування нашого заходу. Вона розповіла, що все своє життя була переконаною атеїсткою, поки недавній травматичний випадок не змусив її відвідати місцеву церкву, аби отримати розраду. Там вона молилася до Матері Марії, аби отримати знак про те, як їй діяти далі. Пізніше того ж дня повз неї на вулиці проходив наш кіртан, де вона отримала запрошення на наш фестиваль. Вона рішуче сказала мені: «Тож я тут не випадково. Святий Дух скерував мене сюди. І я вдячна за це». Одна пара, яку я зустрів, також мала цікаву історію про те, як вони потрапили на наш фестиваль. Їх теж запросили на вулиці, але думки розійшлися – приходити чи ні. Дружина хотіла прийти, а чоловікові було нецікаво. Тож жінка прийшла сама, а чоловік гуляв містом з друзями. Чудово провівши час, дружина наступного ранку благала чоловіка приїхати на другий день фестивалю в місті. Він неохоче погодився, але потім був настільки вражений від усього побаченого та пережитого, що вирішив купити Бхагавад-гіту, хоча ця пара мала скромний достаток. Я підписував книгу, коли почув, як жінка звернулася до чоловіка із словами: «Любий, тобі не слід було її купувати, я не думаю, що ми можемо собі це дозволити». «Все ж я повинен купити цю книгу», – ствердно відповів він.
Як сказав монах у своїй лекції, духовність має бути пріоритетом у нашому житті. Іноді мене вражає ентузіазм наших гостей щодо того, що ми пропонуємо. Одного вечора в кінці фестивалю, коли я вже збирався йти, до мене підійшла жінка. «Будь ласка, не йдіть поки що, пане», – попросила вона. «Чи можете ви почекати мого чоловіка?» «Звичайно», – погодився я. «А де він?» «Він у сувенірній крамниці купує Бхагавад-гіту», – відповіла вона. «Ми купили одну книгу вчора на фестивалі, але не мали шансу отримати від вас на ній підпис. У своїй вчорашній лекції ви пропонували підпис на будь-якій з книг, які люди купували. Ми планували принести наш примірник сьогодні, але залишили його в номері готелю. Мій чоловік купує інший примірник, щоб ви могли його підписати. Книгу, придбану вчора, ми передамо нашому близькому другові після повернення додому». На жаль, не всі настільки забезпечені, щоб купити наші книги. На нашому фестивалі в престижному місті Колобжег я побачив бородатого і розпатланого безхатченка, який сидів на одній із лавок перед сценою. Його нечисленні речі були запхнуті в старий ржавий візок поруч з ним. Незважаючи на те, що лави були заповнені людьми, простір навколо нього був безлюдний, очевидно, через його бродячий вигляд. Але під час лекції я побачив, що він уважно слухає. Насправді мені здавалося, що він був занурений в лекцію більше, ніж будь-хто з присутніх. Після виступу я дав йому Бхагавад-гіту, і ми трохи поговорили. Виявилося, що він був розумною людиною, успішним юристом, який пережив нелегкі часи. Він щиро цікавився Бхагавад-гітою. Я повів його в ресторан, де він безкоштовно пообідав. Наступного дня ми знову зустрілися на фестивалі і під час обіду продовжили нашу розмову про Бхагавад-гіту. Коли ми розходилися, він сказав, що чекатиме на нас в серпні під час нашого другого запланованого заходу в цьому місті. «Але де ж ти будеш жити до того часу?» – запитав я. «Під тим деревом», – сказав він, показуючи на сосну у сусідньому парку. «Це моя доля, і я її приймаю. Крім того, у мене буде достатньо часу для вивчення Гіти». «Гаразд», – погодився я співчутливо, – «побачимося». Коли я відійшов, він гукнув: «І якщо доля ще колись прихилиться до мене, я запрошу вас додому на смачний обід». «Дякую», – відповів я. Як я вже неодноразово зазначав, родзинкою кожного фестивалю для мене є вступна лекція зі сцени. Для мене це ядро програми. Наші гості часто дивуються, що ми в програму включаємо також лекцію. Зрештою, фестиваль загалом передбачає співи, танці, бенкет і, можливо, театральну виставу. Але філософська лекція... Тому я завжди починаю з пояснення, що наш фестиваль унікальний. Це фестиваль Індії, а духовна філософія є невід'ємною частиною історії та культури Індії. Підтвердженням важливості лекції на Заході є те, що аудиторія завжди відповідає взаємністю, про що свідчить той факт, що багато людей купують Бхагавад-гіту відразу після лекції.
Насправді мені подобається стояти за завісою сцени одразу після виступу, аби визирнути й подивитися, як люди встають і прямують прямо до книжкового столика в сувенірній крамниці. Того вечора одна пара запитала мене, чи можна їм сфотографуватися зі мною. Вони сказали мені, що дуже цінують те, як філософія чітко відповідає на питання життя. Коли чоловік готувався сфотографувати свою дружину та сина, які стояли поруч зі мною, він порекомендував своїй дружині: «Якщо ти хочеш сфотографуватися з гуру, то повинна скласти руки в молитві». Вона так і зробила, а чоловік нас сфотографував. Того ж вечора кремезний чоловік підійшов, щоб потиснути мені руку. «Я капітан великого торгового судна», – почав він. «Я мандрував по всьому світу, багато чого навчився, але сьогодні я нарешті зрозумів, що я не тіло, а духовна душа. Також я хотів сказати, що мій керівник такого ж віку, як і ви, але він виглядає набагато старшим від, від вас. Я дійшов висновку, що це тому, що він не знає ні настанов Крішни, ні як їх застосувати на практиці, як ви. Мій учень Мадхуранатх Даса на інший наш фестиваль приїхав разом із одним з найвідоміших польських акторів Томашем Штокінгером. За ці роки вони розвинули тісні відносини, тож пан Штокінгер, якому вже за шістдесят років, висловив щирий інтерес до Бхагавад-гіти. Після того, як Мадхуранатх познайомив нас, я запропонував пану Штокінгеру вийти на сцену, щоб поділитися з аудиторією своїм баченням про Гіту. Він із задоволенням погодився, тож коли через годину він вийшов на сцену, то в аудиторії почулися голосні вигуки здивування та захвату. Він дуже добре тримав увагу аудиторії під час своєї гарної п'ятнадцятихвилинної промови. Того вечора ми продали найбільше гіт на фестивалі, безсумнівно завдяки тому, що впливова знаменитість із сфери культури Польщі поділилася з глядачами своєю вдячністю до шастри. Часом навіть наші конкуренти стають прихильними до нашої справи. Був один випадок, коли пляжне місто виділило нам майданчик біля великого цирку, де лунала гучна музика. Кілька відданих підійшли, щоб попросити їх зробити музику тихіше, але марно. Один із відданих повідомив, що керівницею там була сварлива стара жінка, яка відмовлялася навіть розмовляти з ними. Я запропонував підійти і домовитися. «Немає шансів, Махарадже», – сказав один відданий. «У мене є план», – відповів я. У наметі ресторану я дістав п'ятнадцять великих самос і, запакувавши їх у подарункову коробку, взяв їх разом із гарним букетом квітів та пішов до цирку. Я запитав у працівників, де можна знайти керівницю цирку. Вони вказали на маленький переносний офісний блок. Я підійшов і постукав. «Так». Голос був гучним і звучав роздратовано. Я відчинив двері і увійшов до кабінету, ховаючи за спиною букет квітів і самоси.
О, ні, знову, гаркнула стара. Я ж сказала, що не хочу навіть розмовляти ні з ким із Харі Крішна. Я організатор нашого заходу, відповів я. Просто я хотів зайти і запитати ще раз, чи не могли б ви вимкнути музику протягом трьох днів, поки ми тут? Чому я повинна робити це? Знову гаркнула вона. Тому що я приніс ці квіти для вас, відповів я, усміхаючись та протягуючи їй букет квітів. А ще ось цю випічку теж. Я думаю, ви побачите, що це дуже смачно. Очі жінки наповнилися слізьми. Як це мило з вашого боку, схлипнула вона з почервонілим обличчям. Я не пам'ятаю, коли востаннє хтось дарував мені такі гарні квіти. Була коротка пауза, а потім вона сказала: Звичайно, ми стишимо музику, не хвилюйтеся. Сподіваюся, ви проведете найпрекраснішу подію. І у нас була найпрекрасніша подія. Фактично, весь минулий місяць був насичений чудовими подіями. Однією за одною. Адже ми торкалися сердець людей різними способами, поступово відкриваючи їх для свідомості Крішни. Безсумнівно, все це відбувається завдяки сильному бажанню Шрі Чайтаньї Махапрабху, наймилосерднішого з усіх втілень Господа. Одного разу він молився: «Гей, гей, Крішна, о океане милосердя, захиснику, будь ласка, захисти цих людей. О мій великий господарю, вони горять від великої лісової пожежі народження і смерті. О океане милосердя, ласкаво даруй їм віддане служіння собі». Так молився Шрі Гаура Харі, який є єдиним Господом і притулком для нещасних. Шріла Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сушлока Сатакам, вірш шістдесят третій.